Івано-франківцям презентували третю книгу у рамках проекту «Схід-Захід». Цього разу авторами стали Володимир Єшкілєв та знаний в літературних колах критик та поет Ігор Бондар-Терещенко. Володимир Єшкілєв презентував повість «Тибет», що є повною версією тантричної повісті «П'ять тіл богині», а також щоденники тибетських подорожей автора, котрі багато в чому сформулювали творчий світ письменника. Єшкілєв каже, книга є дуже цікавою та трішки незвичною для читача, але цим і приваблює.
В тому, що вона трошки якби така дисонансна, тобто там і проза, і поезія, в тому є її плюс, тому що в якійсь мірі інтонаційно і, ну, якось за настроєм, за диханням мої тексти і тексти Ігоря, вони один одного доповнюють.
Поезія Ігоря Бондаря-Терещенка, яка представлена у книзі, віддзеркалює напружені змістові і формальні пошуки українського неомодерну. Автор каже, тематика віршів не зовсім патріотична, а більше охоплює приватне життя людей.
Аналітично, чого вони досягли, якого розголосу. Ну і видання і Б Т Андрухович, і Б Т Василь. Це цілком організована, сучасна, нормальна е, класична поезія, хоча написана верлібром і білим віршем. Але тематика і теми, які піднімаються там, вони відгонять, скажімо, більш декадансом. Там немає патріотичних тем. Там суто приватне життя приватної особи, яка завжди залишається більш актуальною в будь-якому житті будь-якої держави, ніж пафосні, державницькі, офіційні м- мотиви, фігури, постаті і теми.
Проект «Схід-Захід» несе в собі високі цілі – воз'єднання країни і популяризацію української книги на Сході. Сергій Адамович каже, вже чимало книг передані у бібліотеки та школи.
Ми намагаємося цією серією зробити якийсь крок для об'єднання країни, для зшивання країни. Вже є чотири книги, ми презентуємо сьогодні третю книгу. І особливість цієї третьої книги, що вона видана за кошти всіх нас.
Щоб зібрати необхідну суму грошей, поступовці зареєстрували ідею на спільнокошті та почали збір пожертв. Загалом на видавництво серії необхідно було зібрати тридцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят чотири гривні. Спільними зусиллями авторам за короткий час вдалося зібрати тридцять шість тисяч сімдесят дев'ять гривень. Ольга Гриців, Юрій Хміль. Новини телеканал РАІ.